Чи знаєте ви правила зупинки та стоянки? Давайте перевіримо. Який транспортний засіб поставлено на стоянку з порушенням правил дорожнього руху? Скористайтесь промокодом на нашому сайті і отримайте безліч можливостей для ефективного вивчення правил дорожнього руху. Дорожній знак п'ять сорок два один позначає місця для стоянки транспортних засобів, а табличка сім шість три вказує, яким способом легкові автомобілі та мотоцикли повинні бути поставлені на стоянку. Тому чорний автомобіль порушує правила. Стоянка на тротуарах забороняється, якщо для руху пішоходів залишається менше двох метрів. Тому і жовтий автомобіль також поставлений на стоянку з порушенням. Знак п'ять п'ять вказує, що це дорога з одностороннім рухом, а в населених пунктах дозволяються зупинка і стоянка на лівому боці такої дороги. Проте знак три тридцять чотири забороняє зупинку і стоянку. Тому вантажний автомобіль, що знаходиться в зоні дії знаку, також припаркований неправильно. Червоний автомобіль стоїть на дорозі з одностороннім рухом не у напрямку руху, тому також порушує правила. Відповідно, тільки синій автомобіль припаркований без порушень. Не порушуйте правил дорожнього руху, адже за це передбачені штрафи. Вивчайте та повторюйте правила ефективно за допомогою оновлених можливостей нашого сайту.